Тут у нас сортування, скло, картон, папір, батарейки, пет-пляшки, плівка, алюмінієві банки, залізо. Люди приходять, сортують.
Черговий екологічний острівець запрацював в Ужгороді по вулиці Університетській. Тут можна здати папір, пластик, картон, скло, батарейки, алюмінієві банки. Для кожного виду є свій контейнер з спеціальною позначкою. На острівці облаштований також «Реюз Центр».
Люди приносять речі, яким не потрібні, але ще можна використовувати книжки, іграшки, посуд, техніку. І також люди, кому потрібно, можуть спокійно прийти і взяти.
Це вже шостий екологічний острівець, який облаштували в Ужгороді, але перший, який обладнаний еколендом.
Для діток дошкільного і молодшого шкільного віку ми запрошуємо групами діток на екоуроки. Приходять дітки, ми їх навчаємо сортуванню у вигляді гри. Тут у нас є різні атракції, які спрямовані саме на сортування, і діти наочно бачать, можуть подивитися, пощупати, спресувати петпляшку на пресі, тобто потренуватися і подивитися, як потрібно сортувати.
Тут є ігровий майданчик для дітей, облаштований гойдалками, місцями для фотосесій. Є столи, місця для відпочинку, а також великий телевізор, де показують пізнавальні мультфільми на екотему для малечі. Відвідати майданчик може кожен охочий. Також тут проводять екологічні уроки.
Дуже подобається, дуже гарно. От ми живемо у Грінленді, ми будемо сюди заходити, спеціально брати сміття, сортувати. Це дуже гарно.
Ініціативу з відкриття в Ужгороді таких екоострівців запровадила компанія, що займається збором та вивезенням твердих побутових відходів. Стартували півтора роки тому. З цього часу, кажуть, вдалося отримати хороші результати в напрямку сортування сміття.
Ну, минулого року наші п'ять екоострівців за ну, півроку роботи, нехай, тому що останній відкрився в грудні, зібрали сімдесят тонн відсортованих відходів. А цього року ці ж п'ять екоострівців уже станом на сьогодні зібрали вісімдесят чотири тонни. Тобто тенденція до зростання, тенденція є, люди, наші мешканці сортують більше, сортують чистіше, правильніше і охоче.
У компанії розповідають, зібрані від мешканців відходи сортують, повторно очищують, пресують та відправляють на заводи для переробки. Зокрема, сортування сміття важливе для відновлення цінних ресурсів та захисту навколишнього середовища, мінімізує шкідливий вплив на довкілля.